Василь Стус. Борітеся, поборете. Мені Тарас порадив. Борітеся, поборете. Мені Тарас порадив у безсонній ночі, коли немов сонця горіли очі й пащило тіло в їхньому вогні. Мені ти радиш наяву і в сні, аж доки я не виповнюсь невірою, хоч тішуся надією, увірую у боротьбу, нехай в далекім дні. Борітесь так, не думайте про смерть, горіть вогні єдиного бажання вам карбувати на своїх скрижалях, постань на прю, на боротьбу, на герць. Борітеся, поборете, постань, уярмлений, знедолений, закутий, порви важкі заіржавілі пута і грізним громом з-під небесся грянь. Борітеся, поборете, мені Тарас порадив, коли ніч безсонна тривогами і зорями розповнена, спинилась мовчки при моїм вікні. Борітеся, поборете, в вогні пащіє голова моя жертовна, на все готова і на все вготована, чекає отчайдушної борні. Борітеся, поборете, чому ж стихає крик, і непогідь заходить крилом похмурим з півночі і бродить за бродою твій войовничий муж? Чому ж посеред довгого мовчання вчуваєш тільки криці затихання?